Ем, Наш центр функціонує вже на протязі шести років, і е, він є досить популярним серед багатьох читачів нашої бібліотеки.
I want uh, I want uh, to bring with me uh, new.
Ось і е, у нас проводяться засідання майже щодня в, в межах нашого клубу.
Ты понял? Do you see who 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 speak with you?
По четвергах це е, засідання Movie Club, Movies and More, який проводить наш е, американець Меттью Ленард.
Игорь. Игорь. We feel we we, we feel uh, we feel like uh, going to us and uh, have a continue English breakfast.
Він обирає якийсь певний фільм і презентує його е, бажаючим, які бажа... особам, які бажають вивчити англійську мову.
I I call from library.
Також по суботах у нас іде, е, працює клуб American Studies Club. Ось і сьогодні е, теж у нас було заняття в цьому клубі, клубі, і темою нашого заняття е, був День подяки. Ми теж е, ми обговорювали е,
Хорошо. See you on Thursday.
походження цього свята, історію цього свята, символи і традиції святкування в Сполучених Штатах.
Люди, люди. Хорошо.
Ем, американці також були присутні сьогодні у нас на святі, і вони презентували е, цікаві ігри.
Да я просто видел.
Викладачі університету брали участь у проведенні сьогоднішнього свята. Взагалі свято було е, якби більшою мірою торкалось саме різноманітних е, ігрових форм. Ми трішки, звісно ж, звернулися до історії, але в основному це були ігрові форми проведення. Починаючи з тринадцятого грудня, у нас починають свою роботу і нові клуби. Саме по понеділках і по середах вони саме допоможуть людям, які бажають вивчити англійську мову, починаючи з найперших азів, тобто самих початків англійської мови.